Пане Володимире, вітаю.
Доброго дня.
У Чернівецькій області за рік шістдесят водіїв швидкої стали екстреними медичними техніками, і після навчання вони можуть надавати домедичну допомогу при невідкладних станах. Чому виникла потреба у цьому?
Взагалі, це е, саме основне зараз е, виклик сьогодення для того, щоб всі люди, всі люди, мешканці, всі мешканці України повинні мати навички надання екстреної медичної допомоги, домедичної допомоги. А всі працівники саме служби екстреної медичної допомоги це повинні робити обов'язково. Ми рахуємо, що взагалі в, Укра... в світі немає такої, такої професії, як, як водій швидкої медичної допомоги. Всі працівники бригади, вони є, вони повинні бути повноцінними членами бригади і мати навички надання першої медичної або домедичної допомоги. І тому виникло таке виклик такий щодо створення, перетворення, вірніше, водіїв екстреної медичної допомоги в екстрених медичних техніків. Ну, я рахую, що це, ну, це наразі дуже-дуже необхідно.
Водії, які пройшли навчання, вони здебільшого з Чернівців чи є із районів?
Ні, ми брали повністю з всіх районів області. У нас немає жодного району, в якому б немає, не було водіїв, які пройшли навчання екстрених медичних техніків. Всього у нас пройшло, було дві групи по тридцять чоловік. Перша група – це у нас ми почали робити ще на, на початку літа двадцять другого року. І друга група у нас вже пішла восени і закінчила перед Новим роком.
Хто проводив ці навчання і як їх оплачували?
Взагалі це почалось з того, що місія ПРООН в Україні нам запропонувала фінансувати е, такі навчання, які е, проводить Бахмутівський медичний коледж, який зараз базується в Полтаві. Е, Ми зв'язалися з Бахмутівським медичним коледжем, висказали свою, свої, свій намір е, про те, що ми хочемо пройти такі навчання. Вони погодились, місія ПРООН це профінансувала, і тоді перша наша група почала е, проходити оці навчання. Перші тридцять водіїв ми е, запропонували людям самим визначитись, чи готові вони, чи хочуть вони пройти ці, ці навчання. Було дуже багато бажаючих. Єдине, що є віковий ценз до шістдесяти років, і люди ну, мали бажання, і ми першу групу зробили іменно з тих людей, які самі забажали пройти навчання. Навчання проходили в декілька етапів. Один етап – це теоретичні знання, тобто наші працівники слухали онлайн курс лекцій Бахмутовського медичного коледжу, і після того коледж нам надавав свої плани, як робити навчання практичні, і наші працівники вже працювали з водіями вже тут на місці під постійним контролем викладачів Бахмутовського медичного коледжу. Ми постійно відсилали відеоматеріали, фотоматеріали, як це все проходило. І після того Була здача заліків і була здача іспитів. Тобто заліки були як теоретично, так і практично. І іспит був так же само теоретично на комп'ютері у вигляді тестів.
Що це дає водіям? Вони зараз мають більше обов'язків, відповідно, чи їм доплачують за те, що вони зараз можуть надавати допомогу?
По-перше, водії це отримали нову професію. Тобто це, це не, це не просто якийсь там сертифікат, це повністю нова спеціальність екстрений медичний технік, які, які, вже, які вже є в класифікаторі професій в Україні. Тобто це вже люди стали повноцінними членами бригад, і до них, звісно, і вимоги будуть більше. Тому що ця людина вже не буде просто сидіти за кермом, підвозити бригаду від місця базування до, до виклику, а вони будуть повноцінно допомагати надавати екстрену медичну допомогу.
Оплата праці їх зміниться відтак, якщо вони вже стануть повноцінними членами бригади?
Ну, ми взагалі плануємо збільшити. Ми поки що це, це не врегульовано, але своїми, своїми силами, своїми коштами, власними коштами центру ми плануємо їх стимулювати. Так.
Як це впливає взагалі на роботу команди?
По закону в бригаді екстреної медичної допомоги мінімально це повинно бути один водій і два фельдшера. Але наразі немає такої можливості, немає фінансової можливості створити от таку повноцінну бригаду. Тому я рахую, що це дуже такий, ну, гарний вихід з ситуації, тому що водій повинен бути з фельдшером, ну, разом надавати допомогу. Водій бере обладнання, то, що потрібно для надання допомоги, вони йдуть разом в помешкання або на вулиці, ну, на місце виклику, і, і повноцінно рятують хворого, або проводять реанімаційні заходи, або імобілізують, і, і після того беруть до машини швидкої допомоги і відвозять в лікарню. Тобто роблять всі ці дії, які повинен, які повинен робити медичний працівник, але під контролем медичного працівника, так сказати.
Чи можете ви згадати конкретні випадки, коли водій надавав такі послуги, так і допомагав реанімувати людину?
У нас і раніше водії, ну, не можна сказати, що особливо в сільській місцевості, в районах області, не можна сказати, що, що водії сиділи осторонь. Вони постійно допомагали, а зараз це вже буде їхній обов'язок. І, і тому у нас немає взагалі таких випадків, щоб водії, особливо в районах області, не допомагали своїм, своїм колегам. Тому це постійно таке трапляється, що, що водії виходять і допомагають, і надають допомогу, і рятують, і реанімують. Тобто це таких випадків дуже багато. У них є конкретні обмеження, тому що фельдшер і лікар – це медичні працівники, і вони, і вони можуть робити призначення, і вони можуть робити ін'єкції, і водії цього не можуть робити.
Ви плануєте навчити всіх водіїв?
Обов'язково. Протягом двадцять третього — двадцять четвертого року ми плануємо навчити повністю всіх водіїв, у нас їх майже триста тридцять чоловік. Ми плануємо навчити всіх, щоб до, до кінця двадцять четвертого року у нас не було просто водіїв швидкої допомоги, а були все екстрені медичні техніки.
Чи всі погодяться пройти це навчання?
Ну, я вважаю, що так, тому що я бачу от зараз, що друга група, Ну, вже було багато бажаючих. Багато бажаючих, і зараз, ну, що, у нас ще є таке питання, як дуже багато водіїв пенсійного віку, а там є віковий ценз до шістдесяти років. Ну і зараз побачимо, як ми будемо, як ми далі будемо це робити, будемо пропонувати або якось виходити з цієї ситуації, подивимось. Але спочатку ми будемо навчати всіх, хто підходить під, під віковий ценз. Я маю надію і я впевнений, що водій швидкої допомоги не, не просто повинен бути водієм, який е, е, крутить кермо і нічого не робить. Це людина, яка буде, яка повинна бути повноцінним членом бригади, який повинен допомагати, тому що вільні руки – це, це завжди потрібно, особливо в важкому стані, особливо при вуличних травмах, при Д Т П, падіння з висоти, електрострум. Ну і зараз ми знаємо, яка ситуація в країні, це і вибухова травма, і, і вогнепальні поранення. Тобто це вільні руки, це завжди, це завжди допомога.